І що, воно свіже? Просрочене, не вкусно? Це як так? А потім на унітаз.
Та ні, нормально.
Та ну. Вон ламаска навіть пікнік, бля. 10 гривень, прикинь. Я хуєю. Що, в людей грошей нема, беруть все, що можна. Безплатно роздаю?
30 гривень.
30 гривень? Ого, глянь, що це? Це що, просрочка чи що?
Списание, это надо.
Списання, да? І що, це просрочка чи що? Ну реально, люди купують. Воно свіже чи не свіже?
Пробуй м'яке чи ні.
Та ні, ну я бачу, що плесень навіть є. Вам не
Вон ленточка 18.07 стоїть.
Ну, кажуть, не стара. Всі гребуть, беруть, а тут щось. Якийсь навіть пиріг. Це що, пиріг? Торт.
Торт.
Просрочений чи ні?
Торт написано, видите?
Та я бачу.
Написано торт.
Ні, ну він, мабуть, просрочений, можна потім на туалет піти.
Подивіться.
Трошки стрьомно.
Ну, бесплатно зато.
А, це безплатно роздають?
Які 30? 30 гривень.
30 гривень?
Я имею в виду, что
Все по 30, типу?
А не все по 30, я говорю про ці.
30 гривень.
А, пирожне.
Не вивозите, олів'є.
Поки що ні, може будуть, я не знаю.
А мы, они были в другом месте, мы брали.
Цікаво. Це магазини, мабуть, викидають, віддають, а ви забираєте? Бачите, а люди забирають і купують все одно. Так, навіть майонези. Тут двіж. Прикинь, це ж все викидають, походу, магазинчики. І вони забирають. І банани. Викидають, походу, в магазини, а вони ж забирають. І продають, а люди купують все одно.
Это все списание. Это надо.
Списання, да? Прикинь.
Можно вещи, но не тут конкретно.
Ну.
Ну, може.